Тренеру наступному не знаю, хто буде. Хай буде Маркевич, хай буде Шевченко, хай буде хто завгодно. Треба думати, робити тактику. Ми бачили, як був відбір, ми бачили, як наші були товариські матчі. Я не розумію, знову ж таки, чому нас грають топи футболісти в товариських матчах. Ну ніхто не грає 90 хвилин Ярмоленками, Коноплянками, давайте молодь. Наші приїхав Будківський, наші їдуть Караваєви і так далі, наші проходять збори.
Ну.
Дайте кого ми заміняємо. Нас буде грати Шевчук 36-річний на відборі чемпіонату світу, нас буде грати Тимощуки і тому подібне. При всій повазі до них, але треба якось давати, ну, молодь. Вони, хлопці, грають в себе, Зоря відсилає 7 чоловік, грає двоє. Давайте, що треба то це міняти. Ну я ще раз кажу, відношення, я не розумію, як футболістів підійти, поговорити. В них є, вибачте, яйця підійти, подякувати футболістам, вислухати це, поговорити, подякувати за підтримку фанатам. Інші розвернулися, поїхали на літачок додому. І це
Ну то добре, то ну, все-таки нам же грати вже зараз восени. Це ж змін не буде таких радикальних? Чи це зміна лише.
Якщо не буде змін, ми будемо грати так само. Ми будемо мати 3 матчі, 1-0. Ми чомусь не притрималися традиції. У нас традиція пропускаємо один другому і потім 90-ті. Знаєте, нестабільність якась. А треба міняти, тому що ми бачимо, зараз такої гри немає. У нас немає, ще, як на мене, захист ще непогано відіграв, ну нападу взагалі немає, ми не можемо забити м'яч. Ми граємо, скільки то є хвилин, ну ми не можемо забити м'яча. То не є нормально. Треба міняти тактику, треба міняти, треба щось нове придумувати. З закиданнями з флангу на фланг вже нікого нічого не влаштуєш, тому що видаються величезні аванси, а по суті зараз ми маємо приїжджати на будь-який чемпіонат з думками, ну слава Богу, що приїхав.